Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 7 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати цікавий сорт. Він заплодоносив у мене перший раз, це перші сигнальні плоди. Це мутація сорта Golden Delicious під назвою Golden Rangers. Отакі має чудові гарні плоди. Цей сорт відрізняється від ісходного сорту Golden тим, що він не має сітки на яблуках. Яблука більш крупнішого розміру, може бути невеличкий рум'янець. У чисто Golden Delicious я у себе в саду не бачив ніколи рум'янця. На цьому трохи може бути. Яблучка дуже товарні. Ось на сонечку бачите, які. А сорт привитий у мене на М9 підщепу. Це третій рік. Перше плодоношення сигнальне дало такі гарні плоди. В описі пишуть, що добре зберігається, краще, ніж ісходний сорт Golden Delicious. Ну, побачимо. В цьому році я зараз його обірву. Тут небагато яблук. Положу на дозарювання і з вами в зимовий період продегустуємо його і, скоріш всього, зрівняємо з сортом Golden Delicious. На вигляд, на смак, бо мені теж цікаво, як воно буде. Сьогодні, друзі, у нас 5 грудня 2022 року. Сорт яблук Golden Rangers після дозарювання. Гляньте, який він має чудовий товарний вигляд. Яблука аж горять на сонці. Це перше сигнальне плодоношення. Яблучко, в принципі, мені сподобалось по товарності. Зараз спробуємо, який смак, яка в нього вага. Оце в тарілках яблука самі великі цього року сигнальні. Так, 227, 241, по 300, 281. Ну це, я вважаю, з нормуванням будуть такі подяки. З поливом. А середня вага цих яблук, напевно, десь ось отака, 200 грамів. Ага, 198. Так, що в нас по обробках цього сорту? Ось в моїх умовах в Полтавській області, в Центральній Україні, до 5 обробок сорт має отакий от вигляд. Як він буде себе показувати в західних регіонах, в північних, я не знаю. Це треба пробувати. Так, давайте розріжемо, побачимо товарність яблук, просто клас. Що всередині і яка на даний час м'якуш.
Ну, така скалуюча. А ну по соку. Соковита, но м'якуш не дуже тверда. Це, напевно, яблучко буде для тих, у кого слабкі зуби, хто не любить твердих сортів. Давайте побачимо вміст цукру цього яблука. Опа. 15. 15 брікс. Непогано. Ну і давайте спробуємо на смак, яке воно. Чудовий голденський смак. Дуже воно з таким приємним присмаком. Схожий на Голден Делішес смак. Дуже багато цукру. Ось так по смаку. Соковите. Само яблуко скалуюче, але воно не тверде. Таке середньощільне на даний момент. Кислинки трохи є, цукру дуже багато. Який цукор цей перебиває всю кислинку, яка є в цьому яблуку. Дуже, дуже приємний присмак. Угу. Непоганий сорт, але потребує обов'язкових обробок від хвороб. По-любому. Бо без обробок він буде в парші. Однозначно. Ну а так, не отакий невеличкий відеоогляд по цьому сорту. У кого є якісь заперечення, можете відписуватись в коментарях. Буде цікаво послухати. Є трохи живця в ограниченій кількості цього сорту для щеплення. Кому цікаво, можете звертатися. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.